Уяви собі світ, у якому на людському стражданні заробляють більше, ніж на ліках. Приватні в'язниці – це бізнес вартістю мільярди доларів, який росте на наших очах. У самих Сполучених Штатах Америки аж сімдесят відсотків федеральних в'язнів утримуються в приватних установах. Це не держава, а корпорації вирішують, як виглядає їхнє повсякденне життя. А кожна камера – це прибуток. Жива людина стає активом, який має приносити дохід. У дев'яносто четвертому році було укладено перший матовий договір між урядом С Ш А і приватним гігантом пенітенціарної галузі. Відтоді триває нескінченне змагання за більші контракти і ще більші прибутки. З'явилися навіть пункти, які гарантують мінімальний рівень заповненості камер, іноді аж дев'яносто відсотків. Це означає, що якщо камери не заповнені, держава все одно має заплатити, ніби вони повні. Система покарання почала приносити прибуток, а це означає, що саме покарання стало метою. Вироки стають довшими, бо більше в'язнів – це більше грошей. Люди потрапляють за ґрати за злочини, які раніше закінчувалися штрафом. Правила гри змінилися без згоди громадян. Найбільші компанії, такі як CoreCivic і Geo Group, витрачають мільйони доларів на політичне лобіювання, щоб закони залишалися вигідними для їхніх інтересів. Їх не цікавить ресоціалізація, важлива лише максимізація прибутку. Кожен додатковий день ув'язнення – та це більше грошей, менше прав і нуль надії. У багатьох приватних трудових закладах в'язнів змушують до рабської праці за кільканадцять центів на годину. Вони виготовляють меблі, шиють уніформи, збирають електроніку – все в ім'я ресоціалізації. У реальності це дешева робоча сила, яку не захищає жоден трудовий закон. Бувають випадки, коли тюремні компанії співпрацюють із судами та правоохоронними органами, щоб забезпечити собі безперервне постачання в'язнів. Це не теорія змови, це документи з судового процесу. Умови життя в таких в'язницях часто трагічні: нестача персоналу, дефіцит ліків, насильство і голод. Звіти розповідають про самогубства, яких можна було уникнути, якби хтось тільки втрутився. Але ніхто не хотів, бо один додатковий охоронець коштує занадто дорого. Приватні в'язниці не вирішують проблему злочинності, вони її підживлюють. В ім'я прибутку виникає нова форма рабства, яка носить костюм і підписує контракти з урядом. Прибутки ростуть, а кількість в'язнів збільшується швидше, ніж у будь-якій країні світу. Більше того, доходи компаній залежать від нещастя і відчаю громадян, примус до праці, відсутність медичної допомоги, залежність цілих судових систем від фінансових результатів – це не винятки, а основа приватних в'язниць.
І все це відбувається згідно із законом, з благословення політиків і мовчазної згоди громадськості. Бо ж це злочинці. Але чи справді? Коли в'язниця стає інвестицією, кожен із нас може стати її жертвою, бо система, яка потребує в'язнів, не має причин зменшувати їхню кількість. Приватні виправні установи часто будують там, де бракує роботи, обіцяють робочі місця, розвиток місцевої економіки і безпеку. Реальність інша – низькооплачувані посади, відсутність контролю, а місцева влада залежна від інтересів тюремного гіганта. Коли громада протестує, контракти містять пункти, що забороняють закриття установи під загрозою фінансових санкцій. Права в'язнів порушуються систематично, немає доступу до адвоката, обмежено контакт із родиною, а скарги зникають у порожнечі. Задокументовані випадки тортур, тілесних покарань і ізоляції – не виняток, а частина системи управління. У деяких установах одиночки – це стандарт навіть за незначне порушення правил. Компанії, які керують в'язницями, інвестують також у технології нагляду, камери, сенсори, штучний інтелект. Усе це нібито заради безпеки. На практиці це спосіб контролю й обмеження приватності, що поширюється навіть за межі в'язниці. Деякі компанії тестують технології стеження за в'язнями навіть після їх звільнення. Приватні в'язниці – це, це не лише контроверсія, це продуманий, холодний механізм експлуатації. Їхнє існування показує, як далеко ми готові зайти, щоб перетворити трагедію на бізнес. Бо в цьому світі ніхто не хоче, щоб ти вийшов на свободу. Свобода не приносить прибутку.